Привіт, майбутні фізики та допитливі уми! Якщо ви втомилися від нудних підручників і незрозумілих формул, якщо хочете побачити, що фізика – це не просто наука, а справжня пригода, тоді ви на правильному шляху. Чому варто підписатися? На нашому каналі ми робимо все, щоб закохати вас у фізику. Ми постійно шукаємо найбільш цікаві та креативні форми подачі матеріалу, від захопливих експериментів до розбору складних задач у формі гри. Підписавшись, ви не пропустите нові відео, які зроблять вивчення фізики легким та цікавим, поради та лайфхаки для успішної здачі іспитів та контрольних, відповіді на ваші запитання в коментарях та під час прямих ефірів. Ваша підтримка – це найкраща мотивація для нас створювати ще більше якісного контенту. А ще, чим більше підписників, тим ширше YouTube розповсюджує наші відео. Тому ваша підписка – це прямий внесок у те, щоб наші фізичні пригоди побачило якомога більше школярів. Підписуйтесь та ставайте частиною нашої спільноти. Разом ми доведемо, що фізика – це круто.
Електричний струм, потік електронів, виконує роботу так само, як і будь-яка інша сила. Він може переміщувати заряди на певну відстань, долаючи опір, тобто може виконувати механічну роботу. Уявіть це так: електричний струм – це команда робітників, які пересувають ящики. Відстань, на яку пересуваються ящики, це відстань, яку долають заряди. А сила, яку вони прикладають, це електричне поле. Робота, виконана електричним струмом, це добуток напруги, сили струму та часу, протягом якого він діє. Якщо робота – це кількість виконаної дії, то потужність – це швидкість, з якою виконується ця робота. Це як порівняти, скільки води ви накачали, робота, і як швидко ви це зробили, потужність. Отже, потужність електричного струму – це добуток напруги та сили струму. Але в електриці є більше, ніж просто це. Коли заряди рухаються провідником, вони стикаються з атомами матеріалу і передають їм кінетичну енергію. Ці атоми починають сильніше вібрувати, що ми відчуваємо як тепло. Це явище називається тепловою дією струму. Це як коли ви використовуєте електричну праску, і вона нагрівається. Кількість виділеного тепла описує закон Джоуля-Ленца. Вона дорівнює добутку квадрата сили струму, опору провідника та часу, протягом якого протікає струм. Цей закон став ключовим для розуміння того, як електрична енергія перетворюється на теплову. Ось ще один приклад теплової дії струму. Коли ви вмикаєте тостер, струм проходить через спіралі нагрівального елемента. Через опір елемента виділяється тепло, яке підвищує його температуру. У результаті хліб, розміщений біля спіралей, підсмажується. Досить круто, правда? Але зачекайте, це ще не все.
І якщо провідник зі струмом помістити в магнітне поле, станеться дещо дивовижне. Рухомі заряди відчувають силу, що діє з боку магнітного поля, і це змушує їх рухатися по колу. Це явище відоме як ефект Холла, і воно має багато застосувань, наприклад, у датчиках магнітного поля, які використовуються в сучасних автомобілях для допомоги при паркуванні. Давайте коротко підсумуємо. Робота, виконана електричним струмом, дорівнює напрузі, помноженій на силу струму і час. Потужність електричного струму дорівнює напрузі, помноженій на силу струму. Кількість тепла, що виділяється в провіднику через струм, дорівнює квадрату сили струму, помноженому на опір провідника і час. І пам'ятайте, ці формули – лише початок. Вони відчиняють двері у світ можливостей, показуючи нам, як електрика може бути потужним інструментом для виконання роботи та перетворення енергії. Електрика оточує нас усюди, і тепер ви знаєте трохи більше про те, як вона працює. Продовжуйте досліджувати, і хто знає, можливо, саме ви станете наступним великим вченим, який розкриє секрети електрики.
Щоб перевірити закон Джоуля, ми нагріватимемо воду у калориметрі. Ми нагріватимемо воду протягом п'яти хвилин при певній силі струму. Почнемо з нуль цілих п'ять десятих ампер протягом п'яти хвилин. Зафіксуємо початкову та кінцеву температури. Ми використовуватимемо однакову кількість води щоразу. Найпростіший спосіб відміряти воду – зважити її. У нас є дев'яносто дві цілі одна десята грама води, тож щоразу нам потрібно дев'яносто дві цілі одна десята грама. Невелика похибка в кількох десяткових знаках допустима. Поміщаємо це у калориметр, закриваємо його і даємо близько тридцяти секунд, щоб температура стабілізувалася. Гаразд, здається, температура стала сталою. Початкова температура один двадцять дві цілі вісім десятих градуса Цельсія. Тепер я увімкну блок живлення, зміню реостат, доки не отримаю пів ампера. Ось приблизно пів ампера. Я залишу це на п'ять хвилин. Запускаємо таймер на п'ять хвилин. Ось майже п'ять хвилин. Вимикаємо живлення і даємо ще тридцять секунд, щоб вода перестала нагріватися. Зараз температура піднялася до двадцять три цілі одна десята градуса Цельсія. Дамо ще тридцять секунд, щоб вона встановилася.
Тепер у нас двадцять три цілих дві десяті градуси Цельсія. Це наша два. Тепер ми змінимо цю воду на свіжу, близьку до початкової температури. Зважимо воду, щоб отримати якомога ближче до дев'яноста дві цілі одна десята грама. Поміщаємо її назад, даємо тридцять секунд, щоб температура стабілізувалася, оскільки початкова температура один може бути трохи іншою, але вона має бути якомога ближчою. Ось, вона точно така сама, двадцять дві цілі вісім десятих градуса Цельсія. Тепер увімкнемо блок живлення і націлимося на силу струму в один ампер. Ось один ампер. Запускаємо таймер на п'ять хвилин. Гаразд, майже п'ять хвилин. Знову вимикаю блок живлення. Кінцева температура двадцять чотири цілі дві десяті градуса Цельсія. Ми повторимо це ще три рази. Зливаємо цю воду. дев'яносто дві цілі одна десята грама води. Повертаємо у калориметр, закриваємо кришку і даємо температурі встановитися. Знову сподіваємося, що вона буде досить близькою до двадцять дві цілі вісім десятих градуса Цельсія. Чим стабільнішими будуть умови, тим краще. Чим ближче стартова температура щоразу, тим краще. Початкова температура цього разу двадцять дві цілі дев'ять десятих градуси. Вмикаємо блок живлення, цього разу ціль одна ціла п'ять десятих ампери. Ось п'ять хвилин для третього виміру. Вимикаємо живлення. Справа була одна ціла п'ять десятих ампери, і наша кінцева температура двадцять п'ять цілих вісім десятих градусів. Струм був дві цілі нуль десятих ампери, і наша кінцева температура двадцять вісім цілих одна десята градус. Наша один двадцять три цілі нуль десятих градуси. Вмикаємо живлення, ціль дві цілі п'ять десятих ампери. Запускаємо таймер. Ось минуло п'ять хвилин, вимикаємо живлення. Кінцева температура для цього виміру тридцять цілих сім десятих градусів. Це підвищення на. Дякую за ваше терпіння.
Отже, аналіз результатів експерименту з закону Джоуля. Ось наша таблиця даних. Сила струму тут змінюється від нуль цілих п'ять десятих ампер до дві цілих п'ять десятих ампер. У цьому стовпці початкова температура. У цьому кінцева температура. Цей стовпець важливий, це зміна температури. Далі у нас є і квадрат сили струму. І останній – Т. Щоб перевірити закон Джоуля, цей стовпець тут, в ідеальному світі, був би постійним, усі значення були б однаковими. Однак, в межах похибки експерименту, різниця між, наприклад, одна ціла шість десятих і одна ціла дві десяті цілком прийнятна. Той факт, що вони дуже близькі, підтверджує закон Джоуля, який стверджує, що пропорційна І. Також можна перевірити закон Джоуля, побудувавши графік. Ось ми будуємо графік залежності і від видно, що ми нанесли точки тут, і лінія найкращого наближення, пряма, що проходить через початок координат. Це підтверджує, що Т пропорційна І.